Ваша Мирославочка, і сьогодні ми в прямому ефірі з вами проведемо розпаковку ось цієї посилочки. Тут у нас 3,12 кг. Одне місце. І зараз ми з вами подивимося, що тут у нас є. Що в нас тут є? Так, Любочка, я вам потім перетелефоную. Я вийшла якраз в прямий ефір, а ви мені телефонуєте на телефон. Зараз я вам задзвоню, ми з вами поговоримо. А в цій посилочці в нас дуже багато цікавих товарів. І, як завжди, зверху накладна. По накладній ми завжди можемо звірити товари, які ми собі докидали в кошик, коли робили замовлення. І по накладній, як завжди, ми вичисляємо свій заробіток. Тобто, коли ви проходите реєстрацію в мою команду, ви можете трьома способами заробляти. Перший спосіб – це така економія для вас, тобто ви собі купляєте товари, коли вам зручно, в будь-який час, в будь-якій кількості, чи то один товар, чи то кілька товарів, і ви на цьому товарі економите. До 80% буває в нас знижки. Або ви вирішуєте продавати цей товар по дропшипінгу, продавати серед знайомих, продавати товар онлайн, так як я це роблю, і заробляти на одній одиниці до 80% заробітку. Тобто приблизно, якщо ви продаєте на 1000 гривень товару з каталогу, до речі, у нас зараз діє ось цей каталог, то ви можете заробити до 50%, тобто 500 гривень. На 1000 гривень продали, 500 заробили. Ну так, в середньому так стабільно в нас в компанії діють такі акції. Зараз у нас мінус 40%, то відповідно ви можете заробити на товарах мінус 40% всіх. Але буває там, наприклад, мінус 50%. Наприклад, якщо ви зараз будете брати парфуми, то у нас на парфуми мінус 50%, і це дуже вигідно. Наприклад, продали, наприклад, один парфум, наприклад, парфум коштує 2000, ви цей парфум продали і ви заробили 1000 гривень на одному парфумі. Це другий вид заробітку, це продажі. І третій вид заробітку, коли ви запрошуєте людей в свою команду, чи то робити замовлення, чи то продавати, чи то для себе купляти, так будувати структуру таку рекламу робити, і ви таким чином якби починаєте створювати товарооборот, і відповідно з цього товарообороту ви отримаєте зарплату. Якщо ви створите впродовж каталогу, наприклад, на 4000 бонус балів, то ви зможете заробити зарплату на картку 22 тисячі гривень, так в середньому. Можете і більше, якщо більше оборот зробите, тому все залежить від ваших продаж. Це такі три види заробітку і на одній накладній. Дякую вам за лайки, дякую, що ви мені <laughs> переглядаєте, лайкаєте, мені дуже приємно. І, наприклад, на одній накладній, отут в мене Замовлення буде вам видно на 5937 гривень по цінах каталогу, ось тут. А оплата була 2000, бачите, 2000, 2000, що там пише? 2801 гривня 49 копійок, тобто від 5900, це майже 6 тисяч, заплатили майже менше, ніж 3, відповідно, це більше, ніж 50%, якщо продавати цей товар, ви заробляєте собі на продажах, тобто це дуже вигідно. Тому рекомендую пройти реєстрацію до мене в команду і почати разом зі мною заробляти. Так, забираємо, дивимося, що там у нас є. Та-дам, витягуємо. Витягуємо спочатку дуже круту таку баночку. Це наш алоє вера. 100% соку, без всяких там соку банана, персика, апельсина. Тут суто тільки сік алоє, тобто нічим не розведений. Якщо ви хочете якийсь там ще собі, щоб вам смачніше було, можете, здравствуйте, це служба. <laughs> Ясно, якась реклама чи що. Добрий день, добрий день, рада бачити. Шкода, що не видно імен на Ютубі. <laughs> Просто дехто не підписав себе. Але всіх рада бачити, тому добрий день. Юзер 2 в мене пише, телефон смарт. І в інстаграмі якби теж всім привіт, хто переглядає мене в прямому ефірі. Тому алоє вера – це 100% і це літра. Для чого потрібно пити алоє вера? Мабуть, вже не треба говорити, це дуже такий вже розкручений продукт. Він як добрий для кишечника, так для зміцнення імунної системи, так для кращої перистальтики. Ну, якби, ну, ось такий дуже крутий веганський продукт в нас є в інтернет-магазині, в каталозі. У нас їх є три види різних, 2 літрових і один півлітровий. От. Тут один такий дуже крутий продукт, і в нас коктейлі. Коктейлі, ви знаєте, що на наших коктейлях я схудла на 12 кілограм. Перший раз, коли я пішла в марафон по стрункості, у нас був марафон такий зроблений компанією, то я схудла на 7 кілограм і через 2 місяці пішла ще раз на марафон і ще якби, ну, трошки набрала десь кілограм, тому що я вже не пила коктейлів і харчувалася нормально, тобто не стежила за тим, що я їм. І через деякий час я знову пішла на марафон і скинула ще 5 кілограм. Ну, разом фактично 12 кілограм. Якщо зараз так дивитися, це від того, що я починала в січні, і зараз це десь приблизно рівно 10 кілограм, тому що туди-сюди в мене вага бігає.
Так, це є вітаміни, добавки для здоров'я, і це дуже круті добавки. І хто мене бачив, в дійсності вони дуже круто працюють. І хто хоче, так само як я, пострункішати на ці 10 кілограм, і я вже, коли мене сусіди, знайомі бачать і кажуть, що це дуже так, ви знаєте, я сама себе тішу, сама себе хвалю, що я велика молодець, що я все ж таки спробувала ці коктейлі. Бо якщо, наприклад, вони не були би в моєму інтернет-магазині і хтось би мені ззовні пропонував ці дієтичні добавки, я б в житті не спробувала ці товари. Але оскільки вони з'явилися в моєму інтернет-магазині, і власниця компанії Світлана їх завела, а я дуже люблю нашу Світлану, тому що я знаю, що наскільки вона ставиться так відповідально до вводу продукції в каталог. І привіт-привіт, Лана. Тому я вирішила все ж таки спробувати цей мега потужний продукт. І дійсності я дуже задоволена, що я маю можливість його купляти собі і маю можливість його споживати. Хто не хоче, той нехай не замовляє. Я нікому не нав'язую, не дам цього. Тобто кожен має свою думку, скільки людей, стільки думок. Я до цієї думки дійшла сама, я вирішила сама, тому якщо ви теж хочете приєднатися до мене і спробувати, в мене є телеграм-канал, група, де я покроково показала, що за чим, як їсти, як пильнувати, як зменшити калорії, тому рекомендую тим, хто дійсності вірить в дієтичні добавки, що вони корисні, ті, хто вже прогресує, ті, хто йде попереду з наукою, а не залишився десь там позаду. Які ви всі класні, я не можу, які позитивні коментарі, Боже мій. Які ви всі чудові, просто неймовірні. Муа-муа-муа. Дякую вам за вашу активність, що ви так багато мені коментарів пишете. А на Ютубі я навіть не сподівалася, ви в мене неймовірна аудиторія. Привіт-привіт, мій Інстаграм, привіт, Марічка, рада, що ви доєднуєтеся. Другий раз вийшла ще в двох телефонах Інстаграм і в Ютуб, і в мене тут мега, в Ютубі мега така крута аудиторія. <laughs> Ну, правда, я розраховувала на аудиторію з українським контентом, до мене зайшов російський контент, ну, якби якось отак. Тому переходимо до того, що саме важливе, бо я хотіла коротеньку розпаковочку. Ось цей товар, це все Вірочка моя замовила, зараз я їй цей товар все віддам. Вона замовила собі банан печиво. У нас є 6 смаків. 6 смаків, я вже спробувала лате, можу з вами поділитися, дуже смачне, але воно не перевершило мій шоколад, подвійний шоколад, тому якщо обирати знов, то я буду обирати подвійний шоколад, ну потім лате, звісно, смачне, як кава, дійсно це смачне, як кава, така зі смаковинкою лате. Потім в мене буде клубничка, і ще не попробувала кокос, і не попробувала ще Що там? А, диня. Ще не попробувала. Тому, коли спробую, я з вами в прямому ефірі поділюся, які в них смаки. Банан печиво, я сам по собі банан не люблю, тому отак. Але говорять, що воно теж, хто любить банани, то кажуть, що це теж дуже смачно. Віра замовила собі банан печиво. Так вона собі захотіла. Так, що ми там ще з нею замовляли, я забула, тому що це посилочка повністю моєї консультантки Віри, не моєї. <laughs> Вона мені дозволила розпакувати. Зараз будемо дивитися, що вона там не замовляла. Так, ставимо цей кремчик, і щоб у нас прийшло в гарній якості. Нам гарно замотали. Так, розказую. Далі Вірочка замовила собі крем з муцином равлика. Теж користувалася цим кремом. Він як на свій такий ціновий сегмент досить хороший. Це замінник муцину, це алантоїн, не справжній муцин равлика, як в нас є, бо в нас є від бренду Dermofuci, це там і від Pharmalife, вже є два таких види, що входить саме муцин натуральний равлика, то тут алантоїн, тобто замінник муцину равлика. І цей крем, як на свою ціну, він зараз 275 гривень коштує тут по ціні каталогу, то досить хороша ціна його, він дуже гарно справляється зі своєю дією. І що саме головне, в нього сертифікат є GMP, це досить високий сертифікат, ISO і PETI, це означає, що цей товар не тестується на тваринах, що дуже важливо. І від моменту відкривання, тобто коли ви нажимаєте на ковпачок, 12 місяців можна ним користуватися. Якщо б, наприклад, ви його не використали за 12 місяців, то його обов'язково треба викинути. Ну, звісно, якщо користуватися зранку і ввечері, тому що це крем, який можна зранку і ввечері, то його хватає на 3 місяці, ось такі дозатори. Тому 12 місяців, не знаю, якби хіба що там через раз в тиждень, якось так. Тому рекомендую цей крем, хоча я особисто зараз користуюся італійським Pharmalife, і, ну, не зрівняти, але ціна теж вона не зрівняється, тому що вона досить висока, дуже класна. Дякую, дякую вам за коментарі, ви такі круті, прям дуже круті всі в Ютубі. <laughs> Мої ютубери, дуже круто, що ви до мене позаходили на прямий ефір. Дякую вам за підтримку, те, що переглядаєте, коментуєте. Я за будь-який лайк і за будь-який коментар, ви все одно круті. Я знаю, що існує сила бумерангу, і все, що ти бажаєш людям, ти те отримаєш собі. Це закон. Інакше не буває, тому я до всіх завжди з любов'ю, я завжди стараюся всіх підтримати і допомогти.
Так само в команді, на будь-якому рівні, на будь-якому етапі, хто в мене хоче рости, ми ростемо разом, ми складаємо план, ми працюємо разом, тим більше, що я для своєї команди розробила автоматизовану рекрутингову систему, чат-бот, який допомагає працювати на автоматі. І це дуже круто зараз, тому що коли ера інтернету, дуже круто, що ти можеш охопити велику кількість людей за рахунок автоматизації. Тобто тобі не потрібно, бо MLM бізнес – це коли ти опрацьовуєш більшу кількість людей. А коли ти зосереджуєшся на одній людині, ти витрачаєш дуже багато часу і, відповідно, це фактично як колись. Тобто таке опрацювання один на один. Зараз ера технологій, ера можливостей, тому рекомендую все ж таки користуватися сучасними методами рекрутингу, це нашою автоматизованою рекрутинговою системою чат-ботом. Ну і, звісно, командним чатом. Це був така от акція для консультантів. Кожен, хто робив замовлення, може ще робить, тому що це такий подарунок від компанії, вона не говорила про цю акцію. Рандомно додавався кожному лак для нігтів. Мені теж додали лак для нігтів, а ALIX AVIEN – це 101 номер, він такий фуксія більше, ну, такий під амарантовий колір, такий гарний амарантовий, в інстаграмі краще передається колір, тут такий в Ютубі приглушений. Такий гарний амарант, дуже гарний амарант. Це такий червоний, більше червоний з білим змішаним, ті, хто займається колористикою. Ну і парфумчик 3 мл, це 103 аромат, він дуже вишуканий, він такий елегантний. Це фактично недавня новиночка від нас в каталозі. Дуже я його люблю, тому на рекомендацію Віра сказала щось їй, то я додала те, що я люблю, звісно, 103 аромат. В мене також є група зі всіма аналогами, репліками відомих брендів, ароматиків. Ви можете заходити в мою групу і там повністю опис, кому підійде, як заробити на парфумах, в нас виключно на парфумах. Там все в цьому телеграм-каналі є. Якщо хочете разом зі мною працювати, разом зі мною продавати або купляти в мене товари, я, звісно, вас додам до своєї групи, тому що я цю групу розробила для своєї команди, щоб у них було все під рукою і вони могли, якби, тут же все, покажу, що в коробочці нічого немає. Забираю її, і тут у нас, щоб ви могли якомога краще користуватися контентом і використовувати для соцмереж. Так. Забираю. І що тут? Омега. Зараз поставлю тут, розкажу про милко. Ось таке натуральне милко на основі арегани. У нас ціла серія така є. Дуже гарне мило, дуже гарний аромат і дуже гарне зволоження. Ця серія вся на основі арегани. А арегана, бачите, вона ще запаковане, щоб цей аромат, який в ньому є, зберігався. Через упаковку не чути цього аромату.
Тому <laughs> щось таке незрозуміле, якась така незрозуміла мова, не можу прочитати, що вони в мене хочуть. Не чути аромат, але це дуже гарний зволожений, такий зволоження вашої шкіри. Його можна як використовувати як в душі, так і просто для миття рук. Але за рахунок того, що тут входить 100% аргани, він дуже гарно зволожує вашу шкіру. Так, робить її м'якою, доглянутою, і стійкий аромат натуральний додасть вашому тілу і волоссю таке сяєння. Таке косметичне мило з вітамінами і арганою. Ось таке гарненьке мило. Це люблю, тому що це Талія, дивіться, це все, це не Талія, це Рейн. Талія інші мила. Ті, що Талія, оце Талія, це завжди натурально, це завжди круто. Та, і ще мила є в Італії, а Рейн теж досить висока якість, тому що зараз подивлюся, що в них по сертифікатах. По сертифікатах в них є сертифікат ISO і PETI. Іначе все. ISO і PETI. І 100 грам цього милка. Дуже дрібненький шрифт. Ну і омега. Омега 3 Віра собі замовила. Що можу сказати про омегу? Ви знаєте, наскільки омега потрібна нашому організму. Якщо у вас непосидючість, у вас стреси, недосипання, ви дуже багато займаєтеся розумовою роботою, то вам, звісно, треба омегу. Це є дитячий і дорослий продукт, омега-3. Тут є ці омега є ЕХ і БХ. Завдяки оцим олійкам воно краще засвоюється і має таку антиоксидантну дію, допомагає імунній системі краще працювати, від серцево-судинних хвороб захищає. Тому омегу рекомендую абсолютно всім. Тут я вам прочитаю, щоб ви вже так собі знали і в дійсності захотіли, тому що це дуже важливо вживати вітаміни. Ну, хто не вірить, що вітаміни це важливо вживати, тому не можу донести цю інформацію. А хто розуміє, що вітаміни – це захист вашого здоров'я, то скажу, що ефект від застосування. То ці жирні кислоти ЕХ і БХ, омега-3, які є активно діючими речовинами риб'ячого жиру, нормалізують розвиток мозку та нервової системи, зір та функцію серця, захищають від серцево-судинних захворювань. Крім того, вони стимулюють мозгову активність, підвищують інтелектуальну здатність та підсилюють її. Вітамін Е завдяки своїй імуностимулюючій дії та антиоксидантним властивостям покращує працездатність та стійкість організму до захворювань. Ось така дуже важлива дієтична добавка. І що саме головне, її можна застосовувати одну-дві капсули, але важливо під час їжі і в першій половині дня. Дуже важливо щодо омеги-3. Ось це вся була така розпаковочка, яку замовила моя консультант Віра. Я зараз її цю розпаковку домовлюся, як їй це все передати, щоб вона собі їх отримала. І ось такі різні товари в нас є. Нагадую, що в нас також є ще на останній сторінці маска, яка відповідає аналогу маски дуже дорогущої Атач, яка дійсності охолоджує і робить вашу шкіру таку гарну, відмолоджену, тому рекомендую зараз літо, і нам охолодження потрібно, дійсно класно охолоджує. Тут якби коротко прочитаю про неї, це пролонгований ефект свіжості, глина і артишок зелений чай знімає набряки, підтягує шкіру, оновлює колір обличчя, миттєво охолоджує і тонізує. Ніжна пластична консистенція. Охолоджувальна маска від набряків для обличчя, шиї та зони декольте. Якщо купляти лише масочку 100 мл, то вона буде 319 гривень. Якщо ви купляєте будь-який товар з каталогу, то вона вам буде 179 гривень. І якщо ви прийдете реєстрацію до мене, заповните анкету, ви отримаєте дисконт в розмірі від 30% від суми. Але пам'ятайте, що, наприклад, сьогодні в нас останній день на все мінус 40%, на парфуми мінус 50%, на новинки теж мінус 50%, і на спреї міст для тіла і волосся неймовірно круті, дуже зайшли мені, дуже рекомендую, тому ще собі замовлю, в дійсності стійкі і такі ніжні, ненав'язливі і стійкі. Оце, що мені дуже важливо, і хочеться ними користуватися, особливо в літню пору. То вони по ціні 129 гривень при покупці 5 бонус балів з каталогу. Один. Можна взяти більше бонус балів і ви отримаєте таку знижку на ці місти, і можете спробувати собі ще більше по такій великій гарній ціні 129 гривень.
Ось це все, що я хотіла сказати, тому скористайтеся з акцій, які сьогодні діє. В мене що на Ютубі, що в Інстаграмі є в шапці профілю закріплений дисконт-бот. Ви заходьте, там в дисконт-боті є діючий каталог, переглядайте. На Ютубі є каталог, відеокаталог, можете переглянути відеокаталог. А також всі, хто хоче працювати, заходьте в посилання онлайн-бізнес за один день і там пройдете 3 навчальні відео, як розпочати свій бізнес. А це все, що я з вами розпакувала. Більше товарів немає, тому чекайте моїх наступних розпаковочок. А наразі я буду з вами прощатися. Дякую, що ви зі мною були. Дякую за вашу активність, <laughs> навіть за вашу активність і тих, хто там такі коментарі написали. Тому чекаю в команді, чекаю ваших замовлень. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати мені приємний коментар, <laughs> бо приємні коментарі набагато приємніше читати. І я взаємно всіх обнімаю, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Пока-пока!